Друзі, всім привіт! І ми знову вийшли, як кажуть, в ефір з таким розважальним контентом, напевно, сьогодні. Я хочу поговорити про оновлений SUNO, який оновився до версії чотири п'ять, і про його нові покращення. Також ми створимо сьогодні пісню, розберемо в той же час, як створювати правильно, тому що мені все-таки, знаєте, для мене це розважальний контент, я часом його записую. Але дехто тут з моїх глядачів серйозно до цього відноситься і пишуть мені в особисті навіть, як правильно прописувати і формувати текст, як його розділяти, як наголоси і так інше робити. Так от, я підготовив такі, тут у мене невеличкі такі є невеличкі підсказки, які я собі особисто записав, і по їх сьогодні якраз буду розповідати. А ще я хочу сказати відносно чотири п'ять. Ну, по-перше, я проплатив його для того, щоб вам, як кажуть, показати повноцінний тест. десять доларів в місяць, ну, можете тут дві з половиною тисячі кредитів, це п'ятсот пісень. Тобто вам вистачить з головою. Плюс ви зможете використати якраз оцю нову модель чотири п'ять. Я особисто її порівнював з іншими моделями. Я вам справді скажу, що краще в, ну не скажу там сто разів десять, але краще, ніж було там чотири версія і нижче. І плюс десять доларів, якщо ви професійно цим займаєтесь або створюєте якісь відеоролики, повірте, це не така велика сума, враховуючи те, що тут ще дозволено комерційне використання, плюс у вас не буде проблем там а, з Гуглом, коли ви чи з Тіктоком виставляєте відео. Ну, десять доларів плюс-мінус, о, якщо ви професійно, ще раз кажу, цим займаєтесь, це невелика сума. То, тим паче, я дивлюсь, тут є і за тридцять доларів плани, де десять тисяч кредитів. Я думаю, це вже для великих компаній. Так от, перейдемо все-таки до практичних оновлень, які тут є. По-перше, що вони тут нам пишуть? Вони пишуть, що чотири п'ять версія, розширення жанрів та поєднання жанрів. Тобто ви можете міксувати, тут просто розписано там панк, рок, джак, джаз і хаус і так інше. Тобто ви можете використовувати різні жанри в одній пісні. Думаю, непогано таки, знаєте, робити мікс, в результаті щось вийде чудове. Тим паче я, наприклад, останнім часом, і взагалі я дуже часто повторюю це, використовую, точніше слухаю музику, часто згенеровану якраз штучним інтелектом. Мені це набагато більше подобається.
А, тут є, тим паче у Suno є своє радіо, де ви можете включити і слухати там цілий день е, згенеровану музику. А, ще хотів сказати одну річ. <clears throat> Також мені дехто пише, що музика згенерована штучним інтелектом, вона не несе якихось емоцій, що вона там а, суха і так далі, не жива. Не знаю, якщо порівнювати з нашими, як їх можна назвати, артистами чи не артистами сьогодення, які задачі і ціль яких тільки одне рубати бабло, то в них я теж не відчуваю ніяких там емоцій і інших, не знаю, почуттів, відчуттів, які викликають їхні пісні. Тобто вони теж тупо, <laughs> напевно, там на чат джі пі ті генерують і, і співають. Тому е, різниці немає. А це, ну і плюс їхні пісні ви не зможете використовувати у своїх якихось особистих там комерційних проєктах і так далі. Це можете використовувати. Ну, вибір за вами. Чесно, для мене музика згенерована не гірша точно, точно можу сказати, ніж та музика, яка на сьогодні є. Я взагалі не вважаю, що більшість того, що на сьогодні там співають так звані, не можу підібрати слів, яких назвати, цих клоунів, вибачте, в більшості. Тому <laughs> згенерована музика для мене на першому місці. Ладно. Це моє особисте, кожен сам для себе приймає відповідне рішення. Так, їдемо далі. Покращені голоси. Так, я можу сказати, що різниця відчутна. Більш складні звуки, розумніші підсказки. Зараз ми це все побачимо і навіть протестуємо. А, і зараз, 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 а, дивіться, по-перше, я хочу тут сказати щодо того, як прописується пісня. А, в принципі, ви можете теж її генерувати, і я часто навіть використовував, о, десь тут, це тут немає, я повидаляв, я свої вірші, що колись я писав, я просто накладав на їх музику, і, повірте, виходило просто класні речі. А зараз, чим більше розвивається якраз штучний інтелект, чим краще він розуміє навіть українську мову. Тому ми зараз навіть послухаємо деякі пісні тут українською мовою вже не те, що було там рік назад чи навіть півроку. Розуміння у штучного інтелекту якраз української мови стало набагато краще. Але перейдемо до, знову кажу, практики написання пісні. Тут у мене є, зараз я просто вам поставлю, я надіюсь, тут буде видно. Е, дивіться, в принципі, як пишеться сама пісня. О, тут є, о, дивіться, вона, по-перше, розбивається, як і будь-яка пісня, на певні е, не стовпчики, як там у віршах, е, блоки. Давайте так назвемо блоки. Я не писав пісні, тому не знаю. Я завжди прошу штучний інтелект мені написати, ну, крім моїх віршів. А, так, що нового і що досить класно в цьому? Ви можете, наприклад, вставляти тут можливість використання якихось ефектів. Ефекти ви виділяєте зірочками. А, блоки ви розбиваєте, наприклад, інтро, вступ, там хор о, і так далі. Ви розбиваєте такими в лапки берете і прописуєте там verse один, там pre-chorus, chorus і так далі. А, тоді, якщо ви хочете, щоб о, рівень е, самої пісні був підвищений, ну, типа голос підвищується, то ви е, пишете е, великими буквами все. І тому у вас тут звук буде більш вищим. Так, що я хотів ще таке сказати, прикольне. Ну, ці всі розбивки, bridge, aggressive drop, переходи оці всі. В принципі, там десь, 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 от я погано не підібрав, у них є в самому Suno, у їх є оця розбивка, яка показує вам якраз, як розбивати оці блоки. Так, що тут таке я хотів? Ну, в принципі, велика буква, так, розбивка, виділено зірочками. Ну і плюс те, що суміш е, назви, ось стиль, те, що ви можете змішувати різні, я про це теж говорив. Зараз ми, ми спробуємо якраз оцю пісню, яку я вам показував, е, згенерувати, і хоча в мене згенеровано є, е, прослухати і подивитись якраз е, на те, як вона як якраз реагує на ті речі, на ті налаштування, які я вам просто зараз показав. Так, нібито ця була прикольна теж, хоча вони всі прикольні. Давайте українською мовою. Це у нас українська? Да. Ось українською мовою.
Thunder rumbling, rain falling on neon streets. Шепіт вітру крізь проводи. В місті тіней я шукаю твій сигнал. Струм крізь дроти перетворює біль на метал. Вулиці блимають, ми Летять, мов коди, і кожен удар серця лунає, немов сонний мелодій. Synthetic heartbeat crowd cheering in the distance.
Ось дивіться, я тут не поставив зірочки, і він це вважає, що це музика, і просто співає. Тут треба поставити зірочки, тому що я тут написав Synthetic Hearts Burst Crowd Cheering, типа синтетичне серцебиття. Я якраз хотів тут ефекти вам показати, як працюють. Ну, я в іншій якраз пісні покажу, але, бачите, не поставив зірочки і протикав. Ну, співає, проспівав, нічого страшного.
Таємні хвилі в ефірі, ловлю їх, мов спогад твій. Відчуйте вогонь,
Бачите, те, що знову казав, якщо о, з великої букви пишете, він підіймає голос, о, він голосніше починає звучати музика.
ми іскри в нічі, де тече шале. Ну і зракимо за вітром світло у вічній ночі.
Так, і давайте англійською послухаємо. Там якраз я виставив більш уже точні. Стилі тут Dark Rare, Cyberpunk, Ballad. Ну, тут можна мікси такі міксувати, що завгодно. Якраз кількість кредитів, які тут дається, я можу сказати, що можна генерувати і генерувати, вам просто надоїсть. Знову переб'ю. От о, якраз те, що я тут поставив зірочки, ну тут, по-перше, intro slow fade, вступ іде. А тут якраз е, грім гуркоче дощем, там падає, тут це ефект. Е, ось тут а зараз от цей ефект відіграє. Він е, неонові вулиці. Я думаю, тут багато глядачів, які молодші за мене. Ну, я ще людина, яка пам'ятає вісімдесяті і дев'яності роки, тому що я в вісімдесятих народився. То я можу сказати, якраз у мене в голові спливають картинки там фільму про Джекі Чана раннього, ну ці пізніше, якраз цей період неоновий, він якраз дуже, от якраз початок дев'яностих, оцей період був, і тому в мене ці картинки вони виходять. І от тут якраз оця пісня, от ви просто вслухайтесь безпосередньо в саму мелодію, і ви зрозумієте, якщо ви з тих періодів все-таки.
In a city of shadows, I'm tracking your code. Current through cables turns heartbreak to chrome. Lights keep blinking like messages lost. Every beat of my heart echoes ghostly exhausts. Hidden waves in the ether. Your memories calling me home. Feel the fire, we're sparks in the night. Where are you? Can you hear me? We will rise on the wind of light through endless nights. Stardust settles on cracked concrete. We sway to soft jazz over broken beat heat. Neon dreams burn fear into art. Even silence ignites when it lives in your heart. Hidden waves in the ether. Your memory calling me home. Feel the fire, we are sparks in the night. Where are you? Can you hear me? We will rise on the wind of light through endless nights.
When everything fades, only the songs remain. Bass tears the darkness apart! Lightning stitches the sky to the earth in a roar!
Feel the fire, we are the flames of
Не знаю, просто от коли мені кажуть, немає емоцій, друзі, ну, я не відчуваю емоцій якраз у наших співаків. От я Згадав, як вони називаються, співаками, з маленької букви для мене. І згадав теж, як оці штуки, там verse, забуваю, куплети. От якраз по куплетах пісня розбивається. Ну, добре, я ці речі вам показав, ще вам покажу дуже класні штуки. А, тут можна, наприклад, вдосконалювати ваш промпт штучний інтелект. Є от така кнопочка, нажимаєте, і він повинен зараз нам щось переробити. А, і ми зараз генеруємо пісню, де ви бачите повністю перероблений промпт. І послухаємо заодно. Плюс ви повинні розуміти, що платна версія, швидкість генерації, ну, десять разів точно швидше, ніж коли ви будете на безкоштовній версії. Потім я вам покажу таку фішку, як можна згенерувати взагалі пісню, написати декілька слів, теж за допомогою штучного інтелекту, тобто нейронки тут в кожному, на кожному кроці. Так, поїхали. Прослухаємо. Він генерує, я зразу теж додам, по дві пісні відразу. Поїхали.
In a city of shadows, I'm tracking your code. Current through cables turns heartbreak to chrome. Lights keep blinking like messages lost. Every beat of my heart echoes ghostly exhaust. Hidden waves in the ether. Your memory calling me home. Feel the fire.
Не знаю, як по мені, то це бомбезно. Давайте іншу прослухаємо, тому що там чотири хвилини, давайте наступну ще. Часу у нас, ну, я звик короткі записувати відео.
In a city of shadows, I'm tracking your code of my heart.
Ну, я думаю, ви зрозуміли, що дуже круто, але я е, хочу вам просто показати ще, я надіюсь, воно там звук цей запише. Я генерував о, теж українську, але вокал. Там просто штука, від якої я теж щось вам чесно можу сказати. Е, він, не знаю, він реально відчув те, що я хотів передати.
Світ розчинився, як сльози свічки, багато років тому зникла, але твоє обличчя залишається таким ясним крізь тіні, що наближаються.
Зникло, але кохання не згасне. В попелі наші серця були покладені крізь порожнечу. Я чую твоє ім'я, яскраво горить в цій нескінченній рамці.
Час вислизнув крізь розбите скло, спогади поховані в попелі. Але твій дотик все ще зігріває мою шкіру, навіть коли світ став тонкий.
Так, е, скажу вам, просто класно генерує. Давайте, тому що, не знаю, у мене якраз викликає емоції, реально викликає емоції. І ще одну фішку, напевно, на кінець покажу вам, як можна згенерувати музику, там написавши пару слів. Ви пишете просто короткий промпт. Тут, наприклад, для прикладу, describe the lyrics you want, share the themes, topic. Ну, просто напишемо ось. Да.
Давайте зараз він просто навіть створить нам пісню, і ми її відразу вставимо. Так, ось він для прикладу нам дві згенерував. Так, що вони? I found the spark in our queen style, lights the room in miles. I saw your shadow and uh, you what not secret. Не знаю, мені подобається цей select this option, цей варіант. А, і давайте ми для його зараз якісь інші. Trap, час, female, женський вокал, Bosnian. А ми не female, а мужський вокал. Тому що це все-таки пісня про кохання. <laughs> Я розумію, що зараз воно нікому не потрібно, але в принципі, давайте. І зараз, зараз, Bosnian. Ну, тут взагалі це можна перегенерувати, подивитися якісь інші. Ладно, давайте просто вокал у нас буде. Мені просто подобається, як він підтримує. Так. І, як я вам казав, full song, ви просто там пишете короткий промпт, про що ви хочете, щоб пісня була, можете писати українською, будь-якою іншою мовою, яку ви розумієте. Мені більше подобається чомусь і українська, і англійська. Так, давайте перевіримо.
I saw your shadow on the wall tonight, a fleeting trace of a soft moonlight. Your laughter echoes through the air I breathe, a silent rhythm only hearts can weave. The way you move is like a secret tide, pulling me closer to where dreams collide. Your touch ignites a fire deep within, a spark of love where forever begins. You're my endless glow.
Так, друга.
I saw your shadow on the Wall tonight, a fleeting trace of a soft moonlight. Your laughter echoes through the air I breathe, a silent rhythm only hearts can weave. The way you move is like a secret tide, pulling me closer to where dreams collide. Your touch ignites a fire deep within, a spark of love where forever begins. You're my endless glow in the
Ну, я думаю, ви зрозуміли, в принципі, всього, що я показав. Тут вони додали ще деякі там нові фішки. Ви зараз на безкоштовній версії не зможете скачати пісню, як виявилося, вам придеться все-таки зробити платну. Можна скачувати в ем пі три, вав, і можна тут навіть згенерувати відео до них. Що тут ще таке показати? Ремастер, так, промпт. Ну, в принципі, тут розібратися нічого такого складного немає. Єдине, що те, що я вам показав, що на сьогодні ви можете виділяти, точніше, як ставити акценти, як ділити куплети і так далі. Я думаю, якщо ви заплатите десять доларів, там протестите десять пісень для себе, і ви потім просто зрозумієте, як це все легко робити. Тому дякую за увагу, і якщо виникають питання, будь ласка, пишіть. З того, що я знаю, я вам відповім. Що не знаю, спробую прочитати і теж відповісти. І до наступної зустрічі.